STEM-героєм команди учнів 11 класу – це архітектор Mr. Builder, у якого після завершення російсько-української війни буде багато роботи, бо доведеться відбудовувати десятки тисяч зруйнованих житлових будинків, багато шкіл, підприємств, інфраструктурних об'єктів і цілі міста та села.
Ми вирішили йому допомогти і зробили проект школи майбутнього. Запрошуємо вас подивитися, що з цього вийшло. Наша школа – це прозорий простір для учнів, де кожен може знайти свій власний шлях до успіху.
Фізична модель школи, реалізована у грі Minecraft, допомагає нам створити простір для навчання, який націлений на розвиток креативного та інтелектуального розвитку кожного учня.
Школа прозора, і це не просто слова. У нашій школі кожен клас вільний від стін, що давлять на учнів, забезпечує надзвичайний комфорт для здобування освіти. А прозорість школи є символом свободи від корупції.
Наші класи обладнані сучасною технікою та інфраструктурою, яка допомагає учням розвиватися та розкривати свій потенціал. Ми надаємо учням доступ до всіх інноваційних технологій та програмного забезпечення, що дозволяє розкривати навички в різних сферах.
Наша школа – це місце, де кожному учню приділяють достатню увагу, адже у класах лише по 11 учнів. У будівлі лише 4 поверхи, кожен з яких облаштований у власному дизайн-коді.
Поблизу школи розташований спортивний майданчик з біговими доріжками, футбольними та баскетбольними полями.
Тож запрошуємо вас до нашої школи. Не пропустіть свій шанс долучитися до цього інноваційного закладу, який допоможе розвивати навички та здібності, необхідні для успіху у житті. Приєднуйтесь до нашої школи, де кожен учень – це цінний подарунок. А допомагали містеру Білдеру учні 11-А класу Дронов Даніїл, Вакуленко Євген та Овсієнко Андрій.